Привіт, з вами Наскріт, і ми сьогодні будемо йти на роботу. Тільки перед тим, як йти на роботу, мені треба зайти до жителя. Він мені там був должен ізумруд отдать. Так. Тихо. І до жителя. Житель, ти де? Фу, жителя дома нема. Що з камери? Так, надо йти на роботу. Так, житель. А ти? А що ти сьогодні робиш? Нехай. Так, у нас сьогодні роботи немає. Житель замість нас сьогодні робота. Надо до жителя, до сусіда зайти сьогодні ввечері. Так. Так, надо посидеть в ноутбуке. В комп'ютері надо посидеть. Так, надо йти до жителя, ти мене вже задовбав. Так. Житель, житель. Що у нього тут? О, ізумрудів нема. Що це таке? Камери. Так, це я поняв. Це що таке? Що? Що це таке? Я в шоці. Ви бачили, що там жителя було? Я просто в шоці, мені нічого сказати. А де це? Де це в нього? Цей підвал. Ви бачили, там якийсь підвал, там скелет і ще якийсь ігрок. Так. Де це?
Капець. Так, де житель це все скриває, мені інтересно. Житель. Що? А! А! Ай, де я? Ай, як больно. Нога, мать, ногу підвернув. Де я? Як тепер мені оце вилізти? Це під домом підвал. Подождіть. Ви щось бачите? Бачите, що цей блок темніший якийсь, чим другі. Ви бачили це? Игрок. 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 Ти живий? Допоможи мені. Блін. А це що таке? Скелет. А. Це йде під мій дом. Я не поняв. Ви бачили, що це таке? Що? А як тепер мені вилізти? Зустрінемося, я щас вилізу. На взять мені меч, все, хай злізти. Так, я прийшов сюди, вже темніє. Де житель? Можна по камерах подивитися. Так, це сюди. Це. Жителя не видно. Ви бачили, що тут жителя? Игрок якийсь, а тут що? Що? Де я? Ви бачите, що це було? Нас дзвонить в міліцію. А тут що? Тут нічого. А!